Перемоги і миру. Дуже приємно. Хотілося б також від себе додати на ці великодні свята. Бережіть себе, бережіть близьких.
Почитайте.
Вітаю з Великоднем від лицарів вогню. Бажаю здоров'я, щастя і щоб вам було добре. Бажаю, щоб війна закінчилась, мирного неба над головою.
Щастя, здоров'я їм від медичного розрахунку, який знаходиться в місті Оріхові.
Водичку забирайте.
Здоров'я! Дякую, що рятуєш нас з Великоднем. Від Софії. Дякую, Софія.
Привітали ми наших рятувальників, які несуть службу у всіх наших прифронтових містах. Привезли побажання від наших діточок, які їм передають найщиріші свої вітання. Прийдешніми святами вітаю вас всіх, всіх наших рятувальників. Бажаю міцного, міцного здоров'я, мирного неба та найшвидшої нашої перемоги.